Андрій Єрмак сказав, що президент Володимир Зеленський хоче ще раз поговорити із очільником США Джо Байденом щодо запрошення України до НАТО, но поки той знаходиться на посаді і має юридичні можливості зробити такий історичний крок. Ну що ж, товариство, ми вітаємо у наших гостинах дипломата, телеведучого Дмитро Чекалкін. З нами Дмитро Валерійович, доброго здоров'я, спасибі, що тут.
Вітаю, друже, вітаю, радий бачити.
Це абсолютно навзаєм. Давайте зайдемо з, в обговорення дійсно от з позиції Трампа. Дуже багато довкружило та ці позиції і е, орбіта Трампа, і журналісти тлумачили, е, на, може й на власний розсуд, іноді, може, спираючись на якісь джерела. Та Дональд Трамп допіру ні пари з вуст, от тепер є коментарі. Він і журналу «Тайм» давав розлоги інтерв'ю, і телевізійним мовникам американським. Знову ж таки, ви, виходячи з цього аналізу, що для себе бачите в позиції дійсно Дональда Трампа в намірах його якомога швидше закінчити війну? В чому козирі?
Ну, я, чесно кажучи, погоджуюсь з тими коментаторами, які кажуть, що в нього немає сьогодні реального плану, і ті його заяви, які лунали під час перевиборів, що він за двадцять чотири години зупинить війну, як на мене, вони були таким передвиборним технологією, піаром, не мали під собою ніякого підґрунтя. Я весь час згадую цю сцену там сімирічної давнини, коли вийшов Трамп після трьохгодинної бесіди з Путіним, і його вигляд нагадував мені зустріч свого часу Януковича з Путіном в Сочі перед тим, як Янукович відмовився тоді підписувати угоду з Євросоюзом. Тобто, в, напевно, в Путіна є на руках якісь карти, які можуть бути задіяні, якісь, якісь важелі впливу. Я б тут не переменшував можливості цієї кремлівської машини. Ми знаємо, що ця людина все життя готувалася до того, щоб здійснювати якісь диверсії і провокації. І наскільки вони будуть вдалими по відношенню до цього, до, до самого Трампа, до його команди, на жаль, важко передбачити. Подивимось, як будуть розвиватися події. Будемо сподіватися, що все ж таки наші дорослі, так скажемо, західні європейські партнери, вони зможуть більш активно долучатися для того, щоб захистити українські інтереси. Ми бачимо, як активно діє Макрон, як активно діє в свого часу і продовжує діяти Борис Джонсон, новий британський прем'єр, ну, Джорджія Мелоні, яка теж сьогодні, ну, має такий статус однієї з найвпливовішої діячки на в європейському континенті. В неї теж, начебто, непогані стосунки з Трампом. Тобто людина, яка з, так, з, тако, з таким набіром якостей, як Трамп, дуже важливо для неї оця, як вона сам, сам Трамп стверджував, персональна хімія і можливість таких персональних контактів. Будемо сподіватися, що ці персональні контакти будуть на користь України, а не на користь Путіна.
Якщо е, продовжувати історію, та, з якої ми розпочали, е, хочу ще впертися в тему Віктора Орбана. Да, вона купує свою новизною, але так чи інак він дає нам привід. Він дає нам привід, бувши в Мар-а-Лаго у Трампа, поговоривши з ним, потім поговоривши телефоном із Путіним, потім полетівши до Анкари, поговоривши з Реджепом Таїпом Ердоганом і сказавши, що, що значить, нібито Угорщина, за його словами, почала перемовини щодо миру в Україні, і, значить, Віктор Орбан назвав це найвеличнішим досягненням от на станом на зараз, значить, угорського представництва головування в Є С.
Трампа,
Ми чогось не знаємо.
Ну, от просто йому хочеться якісь дивіденди отримати від цього головування, показати якісь свої таланти і здібності перемовника в цьому <clears throat> треку. Ну, у них головування лишилося буквально там на два, на пару, на пару тижнів, тому <laughs> хочеться йому ось вписати якусь, ну, яскраву сторінку в свою біографію, що під час його головування були здійснені якісь там перемовини.
До першого, до першого січня.
Але я думаю, що так чи інакше треба дочекатися до інаугурації. Поки що все це досить далеко все від реальності.
Знову ж таки, далеко від реальності, то воно так, але чому от той, той самий Орбан, знову ж таки, він продукує ці заяви, ну, прямо у промислових масштабах, даруйте мені. Та? От ми згадуємо там його ініціативу про різдвяне перемир'я та й обмін, якої теж українська сторона не підтверджує ці історії. Це просто от воління, в тому числі взяти політичних дивідендів для себе всередину країни, чи історія ще про
Так. Так, ну часто проводять паралелі з Ердоганом, який теж намагається зовнішньополітичними досягненнями нівелювати певним чином ті там сьогодні недоліки, провали, да, нюанси внутрішньої політики.
нюанси, які є в Туреччині.
Тому, тому що, як відомо, за останніми там опитаннями громадської думки в Угорщині вже в, в, опонент Орбана, Мадяр, якщо не помиляюсь, да, його прізвище, він сьогодні вже популярніший, ніж Орбан.
Там, Петр Мадяр там.
І це, відповідно, серйозна загроза для майбутнього партії Орбана і для самого Орбана.
Давайте трошечки поговоримо ще, ну як трошечки, дуже важливо от мені е, саме з вами про це поговорити, бо ви людина, яка регіон знає, про е, Сирію, що відбувається у Сирії, як це впливає на Ерефію в частині її здатності е, вести війну з Україною.
Ну, стверджують зараз деякі арабські джерела, що Асад, тікаючи з Сирії, купив собі право безперешкодного пересування повітряним коридором, який контролюють ізраїльські війська, ізраїльська авіація, тим, що здав всі координати найбільш там важливого для ізраїльтян елементу сирійської оборони, сирійського війська. І дійсно за двадцять чотири години було нанесено там триста п'ятдесят ударів по всіх ключових об'єктах.
Ударів мало там.
І практично вісімдесят, там, чи хтось стверджує навіть дев'яносто відсотків всіх сирійських озброєних пунктів були під ударами і практично знищена вся спроможність сьогодні наступальна, і не тільки наступальна, але і протиповітряна оборона. Нагадаю, що в цьому коридорі, ну, між Дамаском і Муртафаат аль-Джулян, цими голландськими висотами, відстань там шістдесят кілометрів. І це було найнасиченіше взагалі в світі, найнасиченіше засобами П П О територія. Там стояли, ну, всі практично радянські системи, які свого часу надавав Радянський Союз, і мої перші відрядження ще сорок два роки тому якраз були пов'язані з тим, що ми якраз навчали і допомагали обслуговувати сирійцям ці С двісті, С триста, пізніше там і Квадрат, АСА, Шилка, всі ці системи протиповітряної оборони. Так от цей відтінок території був найнасиченішим в світі з, саме з точки зору протиповітряної оборони. І тепер практично ізраїльтяни їх повністю знищили і таким чином на, на майбутнє забезпечили собі цей, цю ділянку кордону, яка ну, не тільки використовувала сирійцями, але головне, головне іранцями та їхніми, їхніми проксі для нападу, для обстрілів території Ізраїлю. Сьогодні стверджують, що іранці почали шукати альтернативні шляхи, як завдати шкоду Ізраїлю тепер через йорданську територію, ну, через територію Йорданії.
Ці нові якісь там загони переходять на бік, на територію так званого західного берега річки Йордан, ну, Іудеї і Самарії, як називають його ізраїльтяни, mm. і там сьогодні серйозні вже протистояння всередині самої палестинської автономії. Нагадаю, там за останні місяці суттєво знизився якраз авторитет і рейтинг того самого Махмуда Аббаса, який <clears throat> вже там, ну, двадцять років після смерті Ясера Арафата, двадцять років вже керує автономією, він вже дуже похилого віку. Я вчора, між іншим, цікаво, там передивився презентацію Біла Клінтона, його нової книжки The Citizen, громадянин, яку він в редакції New York Times представляв, і він просто розплакався, тому що, каже, такий був шанс там, ну, тридцять-двадцять п'ять років тому, <clears throat> коли був відпрацьований вже механізм створення палестинської держави, але не вистачило у Ясера Арафата мужності тоді, ну і потім у Махмуда Аббаса, тому що за часів Іцхака Рабіна цей план роз, роз, розглядався, потім після вбивства Іцхака Рабіна якраз почали, прийшов на той перший раз Нетаньягу до влади і зупинив цей план, але потім Егуд Барак, новий прем'єр-міністр, він якраз під час перебування в тому самому Кемп-Девіді, три дні вони вели перемовини з Ясером Арафатом, і, ну, якраз тоді в останні місяці були влади якраз е, Біла Клінтона, і дали таку пропозицію, на якої не могли, не, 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 не мали відмовити, відмовляти палестинці. Тобто пропонували повністю створити палестинську державу з столицею в, в Східному Єрусалимі, віддати дев'яносто сім відсотків, дев'яносто шість відсотків території західного берега річки Йордан під контроль цього новотвореного палестинського, палестинської держави, а взамін тих чотирьох відсотків, на яких розташовані так звані, так звані ці незаконні поселення ізраїльські, Мітнахлім, як івритом, тобто замість них дати, дати палестинцям до сектора Газу, до, до дати ще чотири відсотки території з західного, західної пустелі, пустелі Негев, для того, щоб таким чином компенсувати ту частину західного берега, яка, які відберуть для, ну, суверенної території Ізраїлю. І все було вже готово для підписання, але, ну, так сталося, що я сам був свідком всіх цих подій, Із Ясіром Арафатом зустрічався перший раз в вісімдесят шостому році, коли вони перенесли свою всю керівництво Організацію визволення Палестини до Алжиру і Тунісу. Але в дев'яносто четвертому році, коли я вже зустрічався з ним як український дипломат, як перший представник України на палестинських територіях, це вже був абсолютно інша людина. В мене, ну, я саундчек декілька присвятив випусків з спогадом про те, як він абсолютно його розчавила оця відповідальність. Тобто одна річ, <laughs> можна провести паралелі з нашими там сьогодні там, очільниками цієї зеленої команди, одна річ виступати <laughs> на, на сцені, проголошувати палкі промови з міжнародних конференцій, з трибуни ООН чи ЮНЕСКО, а інша річ займатися щоденною ну, марунною такою справою керування новоствореною палестинською автономією. Я бачив, що людина просто втрачала, втрачала контроль. Він під час наших перемовин абсолютно був неадекватним. І він вважає це, ну, Білл Клінтон якраз розповідає всі, під час цього інтерв'ю, де він розплакався на сцені, каже, що це людина про Іцхака Рабіна, яка стала першою жертвою цього, ну, спроби надати палестинцям право створити власну державу, тому що його вбив праворадикальний екстреміст. І каже Білл Клінтон, що це людина, яку немає іншого чоловіка в цьому світі, якого я б любив більше, ніж покійного прем'єр-міністра Іцхака Рабіна. Це для мене теж такі спогади, тому що я колись тут два дні супроводжував Іцхака Рабіна за дві, два тижні до його вбивства під час його візиту, під час зустрічі його із президентом тоді Кравчуком, до того з президентом Кучмою, до того з Кравчуком, з Марчуком, прем'єр-міністром тодішнім. Я дійсно був вражений, наскільки це яскрава особистість. І ось, на жаль, Ясера Арафата не вистачило, як у Махмуда Аббаса, mm-hmm. мужності піти на цей відповідальний крок і створити на тих умовах.
Та бачите, історію варто знати, варто вивчати і робити висновки з історії. Тут ми три крапки поставимо. Єдина ремарка про Білла Клінтона ви згадали в Нью-Йорк Таймс, та той самий Білл Клінтон, який підписував і Будапештський меморандум у тому числі. З цього приводу він, певне, не плакав.